Думаю, що тотально українськомовною державою Україна не стане, та й я би не хотів, щоб вона нею стала. І коли я почав це робити, мені полилося дуже багато дивних звинувачень в тому, що я нацист. Знаючи історію захисту і утисків мови, знаючи українську історію, це просто злочин проти самого себе лишатися російськомовним. Я народився у Києві, в абсолютно зросійщеному Києві. Це був лівий берег, і насправді лівий берег Києва, а саме Позняки, це переважно люди, які приїхали зі сходу країни і там осіли. Тобто, я не знаю, мені було б цікаво навіть провести дослідження, серед кого я вчився, хто ходив до моєї гімназії, тому що, мені здається, таких корінних киян там і не було. Це люди з різних були земель, але здебільшого російськомовні. Були одиниці, які говорили українською. А, Мої батьки, вони самі, е, у них, їх також двадцяте століття бентежне дуже поносило різними землями, але вони народилися і сформувалися саме в Криму, і мама, і тато. І тому Крим – це для мене також дуже важлива частинка моєї ідентичності, тому що я щоліта проводив там і достатньо довгий час, і оці степи і кримські горизонти – це те, що мене сформувало. Очевидно, там також про українську мову не могло йтися. Я пам'ятаю, коли я приїжджав до Львова на якісь шкільні екскурсії чи просто з друзями, я собі вдягав маску українськомовства, і ми гралися в таку якусь соціальну гру, і нам це дуже подобалося. Навіть коли телефонували батькам, ми з ними говорили українською мовою.
Тобто Львів – це був досвід того, де ти говорив українською.
Ну так, я в цьому не бачив ніякої проблеми. Якщо середовище українськомовне, то і мені хочеться перейти. Я розумію, що українська мова в Україні – це правильно, просто львівське середовище тоді сприяло цьому. Воно мене в цьому підтримувало бажання, я міг його виявити. В Києві колись у мене не було уявлення, як це зробити. Ось тут, на Майдані Незалежності, є Національна музична академія імені ще досі Петра Ілліча Чайковського. І оце співи в хорі, я туди ходив співати в хорі, вони в мені сформували якусь чутливість до фальші. Розуміння, що ти маєш нести свій голос впевнено, чітко і не фальшивити ним, лише тоді ти створюєш таку суспільну гармонію, єдину симфонію. Оця чуттєвість і те, що я в дитинстві мав досвід її, мені здається, великою мірою зіграли на мою українськомовність. А, а також зовнішнє незалежне оцінювання. Тому я наполягаю на необхідності складання для всіх української мови, літератури та історії. Слава Богу, цьогоріч всі учні, для них ці предмети є обов'язковими.
Тому що, знаючи історію захисту і утисків мови, знаючи українську історію, це просто злочин проти самого себе лишатися російськомовним після того, як ти це знаєш. Після цього питань вже не виникає, і сприяє, сприяє тобі середовище чи ні, ти береш і переходиш, бо це твій обов'язок. Я, я, начитавшись в українській історії про ці кирило-методіївські товариства, про об'єднання в стінах університетів класних свідомих студентів, які творять, виборюють незалежну країну, я дуже надихнувся. Я подумав, що це мій квиток в Хогвартс, де я зможу реалізувати свою українську магію. І коли я потрапив в український університет, який абсолютно не вирізнявся та якоюсь там наднаціональною свідомістю, я зрозумів, що університет український сьогодні мені цього не може дати. Чиїм би іменем він не називався. Довелося це робити самому. І коли я почав певну українізацію університетського студентського простору, я став головою студентського парламенту е- і почав певні заходи робити. Ну, щонайменше, я нагадав студентам, хто є випускниками нашого університету. І коли я почав це робити, мені полилося дуже багато дивних звинувачень в тому, що я нацист, що я якусь жорстоку лінію веду чи ще щось. Я досі не можу усвідомити глибину тієї темряви, в якій ми сиділи. Що могло відбуватися в Національному Київському університеті.
Це тут, у Києві.
Тобто це для мене якийсь незрозумілий треш. Я собі це інакше навіть, ніж якимись, там, не знаю, змовами не можу пояснити. Ну, я собі думаю, може якась агентура тут висадилася, мала якийсь вплив, готувала нас до повномасштабного вторгнення. Я, я не знаю, як інакше це пояснити. Але е, було дуже боляче з українською мовою відстоювати себе ось навіть до двадцятого року в Київському університеті. Зараз для мене говорити українською – це перебувати, ділити домівку разом з українцями всіх часів і всіх земель. Ось де би ти не був в часі і в просторі, якщо ти говориш українською, ти дотичний до всіх тих, хто був до тебе, буде після тебе, мертвих, живих, ненароджених, і хто за кордоном. Е, та ж сама Ема Андієвська, вона ж не в Україні, е, та письменниця, і які вона робить акти художні над мовою, вона лишається в українському просторі. Мене дуже дивують росіяни, які за кордоном часто е, входять в якісь сутички з нашими українцями, наскільки у них замилені пропагандою вуха, навіть попри те, що вони можуть там років п'ять вже жити в Європі, а вони лишаються упоротими ватниками. Чому? Бо вони зберігають свою приналежність до російськомовного простору. З цим треба рвати. Дуже важко бути чесним і дуже важко йти своїм шляхом, попри звички, проти засудження, можливе, яке може виникнути від оточення.
Е, якщо ще врахувати національну травму, що нас століттями вбивали за українську мову, можна зрозуміти людей, які навіть попри ракети, що летять в нас, досі не наважуються на цей перехід. Дуже глибока травма. Мої, мої е, пращури, вони також пережили голодомор, вони також пережили всі злочини. Можливо, не в такій мірі. Можливо, якби у мене був в родині більш травматичний досвід, я би сьогодні не був таким класним, сміливим, впевненим і розказував би тут іншим людям, як переходити на українську мову. Тут треба зрозуміти, що кожному свій час. Е, і просто прошу розуміння і прошу е, людей, які досі не прийшли, е, також і, і нас чути, яким також болить російська. Бо якщо ми говоримо українською, у нас теж є травма. Е, нас вбивали за українську російськомовні. І тому нам теж болить. Давайте десь зараз, напевно, домовимося під час повномасштабної війни, під час Великої війни, під, бути підтримкою, опорою одне до одного. І зайвий раз можна підійти, обійняти, підтримати, спитати, як ти. Е, якщо ви бачите, що в людині достатньо ресурсу і ви маєте цей контакт, можна вже далі говорити про мову, можна наштовхнути, можна підтримувати в переході. Але це точно має робитися в контакті очі в очі людина з людиною. Треба дбати одне про одного. Ну, до, до повномасштабного вторгнення я прям за голову брався, тому що я розумів, де, де Російська імперія, де Радянський Союз, де вже сьогоднішня Росія не зайшли зі своєю російською мовою в ті куточки України. Вже при незалежній Україні заходив російський YouTube. І діти, де споконвічно не говорили російською мовою, починали вже нею говорити ось тут, сьогодні буквально, тому що вони дивилися російський контент. І це був жахливий е, феномен, з яким я не знав, що робити. Я бачу, що сьогодні створюється дуже багато класного контенту українською мовою для наших дітей. І я хочу закликати тут скористатись можливістю підтримувати такий контент і привчати до нього дітей, тому що, мені здається, тут велику роль грає мультфільми, які ми даємо нашим дітям, інформаційна політика. От саме ця медійна складова, треба на неї звертати увагу, коли ми говоримо про дітей. Я думаю, що тотально українськомовної держави Україна не стане, та й я би не хотів, щоб вона нею стала. Не... Якщо о, якась країна тотально якась, я сумніваюся, що цю тотальність можна досягнути природним чином. Швидше за все, ми будемо говорити про диктаторські якісь режими. Е, мені йдеться скоріше про те, щоб е, топ посади, топ медійний простір і всюди, де е, люди мають якийсь вплив, от там от вони дотримувалися оць, оць, оцього українськомовства. Так, про домашній вжиток, про свою приватну сферу. Робіть, що хочете. Повномасштабна війна показала безпрецедентне бажання українців переходити на українську.
Воно, очевидно, було і раніше. Зараз воно просто вербалізувалося нарешті. І держава тут просто зобов'язана підтримувати оце бажання українців говорити українською мовою. І ми маємо слідкувати за до-, за дотриманням мовного закону, ні в якому разі не дати йому, е, спуститися, розмотатися в зворотньому боці. І ми маємо від держави вимагати цієї підтримки. Тому десь в цій співпраці людина-держава, я думаю, у нас все буде добре. Я обожнюю е, назв, як, як в українській мові називаються матеріали. Наприклад, смарагд, оксамит, порцеляна. Я не знаю, в якій ще мові це так може бути красиво. А ще я дуже люблю українське слово «перемога». Е, зробити більше, ніж ти можеш. Перемогти. Люблю слово «виховання». Це наче виявляти заховане в дитині. Е, наче ідея, що в кожному з нас щось ховається з народження, а старші, чи ті, хто мають владу, мають це підтримати. Я думаю, саме тут секрет е, того, чому в Україні так багато класних педагогів. Григорій Сковорода, Олекса Тихий, Максим Рильський. Саме ця земля родить оцю чуттєвість до людської природи і підтримку їй виражати себе. Я думаю, що це надзвичайно.